Атакують російські ракети. Про це не тільки говоримо далі. Я Ігор Попков. Вдруге за ранок Україна під масованою ракетною атакою. В повітряних силах попередили про новий пуск ракет зі стратегічних бомбардувальників. Вони зараз прямують на захід, а під час попередньої атаки П П О знищила понад двадцять ворожих цілей. І це лише над, над Києвом. Про це повідомляє столична міська військова адміністрація. Точну інформацію про кількість та типи збитих повітряних цілей згодом опублікують повітряні сили. Загалом падіння уламків зафіксоване щонайменше в чотирьох районах столиці. Сім постраждалих у Дарницькому районі, трьох госпіталізували. Серед них дев'ятирічна дитина. Уламки ракет пошкодили заклад профтехосвіти, нежитлові приміщення та припарковані автомобілі. У Ем Ве Ес повідомили про двох поранених на Київщині. У Черкасах ракета влучила в будівлю готелю в центрі міста. Наразі відомо про сімох постраждалих. Вибухи також лунали у Рівному і на Хмельниччині. У Львівській області ворог завдав трьох ракетних ударів по території Дрогобича. Два прильоти по промисловому об'єкту, один по приватному двоповерховому складу. Про це повідомляє Львівська ОВА. Пожежі ще гасять. Нагадаю, близько четвертої ранку росіяни запустили ракети з десяти стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, а попередили в повітряних силах. Не тільки ракетами з бомбардувальників, а ще й з комплексів Ес триста росіяни обстріляли зранку Харків. Влучання підтвердили в ОВА. Більше інформації дізнаємося від нашої кореспондентки Ірини Антонюк. Іро, розказуй, що відомо про цю ворожу атаку.
Ігорю, вітаю. Ну, у нас зараз, як і по всій країні, також триває повітряна тривога, тому я знаходжуся в укритті, але прокинулися сьогодні зранку містяни не від цієї повітряної тривоги, а від потужних вибухів, які пролунали близько шостої ранку. Ця атака, вона тривала приблизно п'ятнадцять хвилин, і за цей час буквально всі містяни почули шість вибухів, і що їх було саме стільки, вже підтвердили у військовій адміністрації. Наразі відомо, що цілилися загарбники по Слобідському району міста. Це не середмістя, а один із спальних районів, в яких також знаходяться підприємства, склади. І от, як повідомив, власне, очільник військової адміністрації, одне з влучань, воно було по цивільній інфраструктурі. От буквально кілька хвилин тому стало відомо від міністра внутрішніх справ, що були попадання у складські приміщення на території, власне, цього району. І, на жаль, є інформація про потерпілих. Як розказав мер міста Ігор Терехов, двох цивільних людей шпиталізували зараз до лікарні, вони під наглядом медиків, але наразі про їх стан е, невідомо. Ось така інформація наразі з міста. Ігорю.
Дякую, Іро. Ірина Антонюк про ранковий обстріл Харкова з Ес триста.
У Херсоні окупанти на світанку обстріляли будівлю гуртожитка. Двоє загиблих, п'ятеро поранених, повідомляє начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. Ворог бив з важкої артилерії по житлових кварталах. Пошкоджені також приватні і багатоквартирні будинки, горіли автівки. Особи загиблих встановлюють. Відомо, що це чоловіки, які в момент атаки спали в гуртожитку. До лікарні доправили двох жінок та ще одного чоловіка. У них травми середньої важкості. І далі до оперативної ситуації на фронті. Сили оборони продовжують штурмові дії в районі південніше Бахмута. І детальніше про перебіг наступальних дій розпитаємо у речника Генерального штабу Збройних сил України Андрія Ковальова. Пане Андрію, розкажіть, на яких напрямках нині українські воїни ведуть наступ.
Доброго ранку, Ігорю. Слава Україні! Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. На Мелітопольському напрямку Сили оборони продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам значних втрат у живій силі та техніці, змушують ворога відходити із займаних позицій. Наші захисники відбили атаки ворога в районі Роботиного Запорізької області, які завершились для окупантів значними втратами як у живій силі, так і в техніці. Також Сили оборони продовжують штурмові дії в районі південніше Бахмута Донецької області. Завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. На Бахмутському напрямку Сили оборони успішно відбили атаки противника в районі західніше Зайцевого Донецької області. Противник намагався відновити втрачене положення в районі північно-східніше Андріївки Донецької області. Успіху не мав. Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Мар'їнському напрямку. Тут противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки Донецької області, де протягом минулої доби здійснив тринадцять невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Водночас на Авдіївському та Шахтарському напрямках Сили оборони України продовжують тримати оборону на зайнятих рубежах, продовжують утримувати ініціативу та відвоювати нашу землю. Протягом минулої доби відбулося двадцять три бойових зіткнення. Ворог завдав два ракетних та вісімдесят авіаційних ударів, здійснив понад сорок дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Також минулої доби Російська Федерація завдала чергового авіаційного удару по Україні ударними безпілотниками типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». В результаті бойової роботи протиповітряною обороною знищено сімнадцять шахедів у межах Сумської, Полтавської, Кіровоградської та Дніпропетровської областей.
На жаль, відбулось влучання по нафтопереробному заводу на Полтавщині. Рятувальні служби працюють над ліквідацією наслідків цієї терористичної атаки. Внаслідок російських терористичних атак, руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові будинки, приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Крім того, з початку поточної доби російські окупанти завдали масованого ракетного удару по цивільній інфраструктурі низки областей нашої держави. Наразі зарано говорити про наслідки. Інформація щодо наслідків цієї терористичної атаки наразі уточнюється. Ігорю.
Пане Андрію, скількох загарбників ліквідували українські воїни?
Ігорю, орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали чотириста дев'яносто окупантів, три танки, п'ятнадцять бойових броньованих машин, сорок одна артилерійська система, дві ер ес зе ве, два засоби протиповітряної оборони російських окупантів, двадцять дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, тридцять сім автомобілів та п'ять одиниць спеціальної техніки. Також Збройні сили України вразили станцію радіоелектронної боротьби російських окупантів, одинадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки загарбників, шість зенітно-ракетних комплексів та одинадцять артилерійських засобів на вогневих позиціях.
Пане Андрію, яка ситуація на окупованих територіях? Про що сьогодні можете розповісти?
Ігорю, у тимчасово окупованому селищі Мирне, що на Херсонщині, командування російських окупаційних військ здійснює заходи щодо мобілізації чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Це українські громадяни, які отримали російські паспорти. Окупанти постійно здійснюють обхід всіх будинків у Мирному, де проживають громадяни призовного віку, та вручають їм повістки. Через примусову окупаційну мобілізацію чоловіки буквально кидають свої родини і помешкання та масово тікають з Мирного. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава, дякую. Про перебіг наступальних дій Сил оборони України та ситуацію на передовій розповів нам речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Ну а далі ефір продовжить Вікторія Малосвіта та Богдан Машай. Наступний випуск о восьмій тридцять з, Віктор... з Вірою Свердлик.